Що ти робиш?
Та перебираю.
Що тут перебирати треба?
Цвіточки сухенькі треба відривати, щоб наростали новенькі.
А це розпускається чи це вже пов'яв?
Да, це розпускаю.
Це молоденький, да?
Да.
А які убереш? А воно, типа, щоб хвороба якась не завелася, да?
Сухенькі ось. Ні, вони дужче наростатимуть просто на букет на цьому.
Прикольно. Оце, виходить, той відірвало, а це вже нові оце будуть, да?
Угу.
Класнючі. А той так само подивилась?
Той ще не дивилась.
Е?
Той ще не дивилась.
Супер. А газон тут твій вже цей попроростав.
Та ще не видно. Ще не видно.
Лопату треба забрати. І оцю штуку треба пересаджувати. Оцю малина.
Чого ні, хай буде.
Ну, мені писали, казали, що їй буде хана, бо типа від печі буде тепло, вона засохне. Ну, це так писали, а там не знаю. А тут та дощик якраз був. Скільки днів два в нас дощ був, да? Должен би газончик попроростати. Ми його насіяли тут, а гарно так засипали і піском.
Не засіяла, засипала.
Ну, да, засипали і піском про цей. Просипали зверху. Та хватить тобі їх лілеяти, і так красиво. Да?
Угу.
Угу. А той?
Та щас і той піду.
Ти цей ще не дивилась?
Мгм.
О, кстати, цей класно, так дощик ось був, воно якраз на нього.
Я поливала.
Він аж аж почав вилазити вже, бачиш, як красиво тут, а?
Та я поливала, не дощик.
Не, як гарно, та ти що? Це я подарив.
<laughs> Да.
<laughs> Да, я подарив.
Де-де-де.
Торгувався до останнього, вже мужик був не радий, що він їх виростив. <laughs> Боже, і приїхав якийсь цей, і почав мозги тріпати.
Задарма.
Кажу, давай, кажу, дорожче. А він каже, та як дорожче? Кажу, всі торгуються дешевше. <laughs> Кажу, ну ладно, давайте дешевше, кажу. А наскільки, кажу, дешевше можете продати? <laughs>
Страшний ти.
Ну, так кажу. Як красиво.
Тобі не можна на базар ходити.
А?
На базар не можна ходити.
Да. Ну хватить, давай я про піч тепер розкажу, а потім будеш далі доривати. Я пішов тоді.
Та я вже все.
Я піду передінуся і поїхав я на базу. А потім буду колотити бетономішалку.
І треба покосити.
І покосити, і все. Да. Так, бетономішалка стоїть. Я вам хочу ще що сказати. Це, коротше, піску сюди я привіз. І що саме інтересно, туї, дивіться, ця, типу, мов така, ну, просто зелена, ця просто. А там прямо ж яскраво зелені. Видать, все-таки не вистачає їм вологи, їх або дебело треба заливати, да? Або я не знаю.
Угу.
Ну, тут то нормально. Ну нічого, трохи, звісно, так піску. Артем уже диви, диви, молотки мої там, саморезів туди наштрикав. Страхіття якесь.
Нехай перебереться. Так, ну що, на, пішли цей.
Право цього передаєш.
Да. Ну що, товариші трудяги, мова піде про те, як далі будується така собі невеличка ця локація під піч. Поки що ми нічого далі не робимо, бо не було хороших погодних умов. Ну, але все доробиться. Сьогодні, я думаю, вже докладу камінь і все буде хорошо. Єдине, що я хотів запитати, можливо, ну просто по-любому хтось щось підкаже. От правильніше, звісно, як зробити. Мурувати вогнетривкий кирпич ото так. Ну, це я плюс-мінус, я просто прикинув, як воно должно бути. Отак, чи все ж таки його мурувати отак, щоб типа товстіша стінка була самої печі. Як ви думаєте, от що ви скажете? Отак, типа. І тоді вже сюди прокладати верх, ну, типа, чи може хватить його в одну стінку, чи може отак робити в цілий кирпич, чи типа отак руба. Ну, в общем, не знаю. Вогнеупорного цього кирпича у мене малувато. Ну, тут у нас є магазин будівничий, то вроді би 35 гривень за штуку, то поїду докуплю. Може, навіть, якщо що, лице зроблю із красивого, типа, ну, щоб із гарненького було, а там ззаді <clears throat> вже як вийде. Перша, получається, в мене тут прокладка знизу, оця, теж глина з піском і, получається, вогнетривкий кирпич. Потім так само вогнетривкий кирпич, але він буде зарізатися вже всередині в піч. Чого я так хочу зробити? Ну, то есть, поняли? Він ще сюди всередину отак буде ще кластися. Типа клац, отак сюди обкладається, і вогнетривка кирпичинка буде зарізатися круглячком туди. Для чого? Для того, що якщо вдруг там щухається вона, да, ця кирпичинка, або вона трісне, або ще щось, ви її могли просто-напросто обережно демонтувати і замінити новою. Бо якщо отут трісне, то ковиряти, звісно, мабуть, неудобно буде. Ну, це не знаю, звісно, ну, я думаю, що так треба. Ну, так правильніше було б зробити. Потім, що у нас тут? Тут обліцовка йде каменя. Вийшов із такого положення. В мене дуже багато каменя, який, ну, типа, його викинути в фундамент або під заливку чогось. Ну, рішив так, що є камінь, який кладеться, є який не кладеться. От отакий камінь, він не кладеться. <laughs> Бачите? Бо він дуже-дуже тоненький. Він, коротше, ну, негодящий. В нього такі косі грані і все остальне. Але якщо всередину проложити кирпичну стіну, І оцей камінь просто-напросто на раствор прикладати <laughs> сюди і обпирати об цю стінку, то повірте мені, обліцовка працює. От тут така сама ситуація, типа, ну гарно ж вийшло, скажіть. Ну, навіть ніхто не додумається, що тут камінь 4-5 см товщина. Це просто, типа, нереально його положити, якщо просто його класти, бо він один на один він не стає. У нього немає точки опори. Тобто він, ну, бачите, він що туди, що туди, він на растворі, він просто-напросто не стане. Але якщо гарненько його, по суті, зафіксувати і просто от підперти об стіночку, клац, растворчиком сюди ось закинув, все, і забув, що ви там його робили, як кажуть, із гамно і палок, і вийшло так доволі ще й непогано все. Так що, в общем, отак. Тут рішив отак зробити теж. Обліцую його і зроблю обліцовку прямо ось сюди. Все, до цього вуголка. Ну, а тут таке столики такі зробимо. Сюди столик буде від тиля йти, типа робоча така зона інтересна, і туди теж. Там рішив, що цей столик заведеться, получається, під оцей стовпчик, під оцю цю. А получається, що під стовпчик, він отут у мене обріжеться. Поняли? Даже, мабуть, вище. Отак, хай обріжеться. І на оцій плиті просто коронкою виріжеться отвір. Він красиво положиться, потім підставиться назад. Я його сваркою обварю, зачистю, підкрасимо і таким методом, типа, обманули все і зробили так, як треба. От, ну, в общем, коротше, якось отак. По цементу. Мене, кстати, питали, яким цементом я користуюсь. Я не скажу, що це реклама, там цей, ну він реально класний цемент. Працює чітко. Це отакий от цемент. Це Марк, чи як він там називається. Доволі хороший цемент. Я вам реально скажу. Я оце дуже багато ним користуюся. І отакий от. Це Марк. О. Швидкісний. І класно, він і під заливку класний, і під покладку чи то кирпича, чи самого каменя. Байдуже, ну, застигання суперове. Ну і плюс до всього, звісно, ще ж додаю пластифікатор. Десь я його виложив, ну ладно. І, в общем, отак от. Піч класти на що? Є така суміш, сама топова, недорога, яка називається Мертель МП-18. Мені там і писали в коментарях, що типа саме класна, бюджетна і доволі суперова. Тож поїхав тут в будівничий магазин, замовив 4 дня і привезли мені оце таку от чудову суміш. На цю суміш будемо тоді ж класти піч. То Якщо що, може, знаєте, хто шукає, думає, чим. Поїхав тут, тут ціна мертеля цього вийшла 270 гривень за мішечок 25 кілограм. У нас є фірми в отаких типу мішках, теж Scanmix, там ще якась, ну, типа, суміші під каміни, під печі, ну, вогнетривкі там скільки сто тисяч градусів, там, ну, в общем, дебелі класні суміші. Але мішечок 15 кілограм 350 гривень. 15, а що 15 кілограм? Воно вроді би в мішку ще й таке, мов багатенько, а почнете його замішувати, воно там буде піввідеречка. А що таке піввідеречка, поки ви ці шви, в залежності ще, звісно, який буде вогнетривкий кирпич, якщо ще шви більш-менш, то ну, таке он, він там посічений, покоцаний, туди все одно ж треба його закидати якось за цей. То оце, мабуть, саме вигодно. Так що якось отак. Що буде далі, буду вже тоді показувати трошечки, ознайомлю вас. Ну, так, ми типа знімаємо невеличкі, знаєте, коротенькі відео. Я думаю, інтересно, інтересно. І мене просили, що, ну, я запитав, вам буде інтересно це дивитися? Мені пишуть, да, дуже класно, давай цей, ми хочемо далі спостерігати, як воно вийде. Тож спостерігайте, а я вам буду, при принципі, по чуть-чуть отак от знімати. Сьогодні у мене в планах докласти, тут взагалі осталося буквально останній ряд, підберу камінчики так, щоб я вже практично зразу за один ряд закривав, а другий там уже чисто підводив під оцей кирпич. Зверху потім поки що я нічого не робитиму, того що в нас отак закриється 60 см від ціля сюди, і тут а поки що буде рівна площина. Ну, не знаю, можливо, столика ще ось сюди. В мене там є цей ось камінь, кам'яний столик теж. Ну, блін, теж ж приходиться, або його треба пилять, різати, що дуже не хочеться. Або ж може підрізати оцю цю і просто оцю планочку поставити на якусь, да? На таку якусь цю, на той столик. Але ж клеяти тоді треба буде, да? Чи клеєм. Ну, коротше, не знаю. І оцей би столик, звісно, бо тут класно він би теж став би. Хай навіть він буде в центрі, хай по центру нього оцей стовпчик буде. Ну, столик ляже і красиво. А сюди можна мангал нарубати металу, прям зварити чіткий мангал хороший. Я, до речі, можливо, звернуся на цей, на Daddy Smoke, наберу. Може, вони мені по розміру просто-напросто нарубають цього металу, загнуть і таким чином просто-напросто хай пришлють мені, а я вже його тут сам поварю про цей. Можливо, вони мені просто під мої розміри зроблять красивий такий мангальчик, щоб підігнуті були оці вугли. Ну, це так, це можна набрати, запитати, так сказати. Якщо вони таке роблять, то чого б і ні. Да?
Да. Ну і тут сюди далі не лізу. Сюди, де же ж тут автоматика повинна ставитися. Тобто тут теж проход я залишив. Ну, в общем, по суті, вроді би і нічого. Так що залишилося тільки доробити і починати класти оцю цю піч. Ну, я, звісно, я її ніколи не клав, я навіть не знаю. Я в інтернеті дивлюся, і кожен по-своєму робить. Один отак робить руба, один лежачий, один стоячий. І, коротше, непонятно, як його правильніше. Ну, із усіх саме частіше зустрічається, що іменно отак от. Зразу йде оця стінка рівна, а потім уже йде заокруглення. Хоча, типа, настояща помпейська піч, вона вже зразу йде під уклоном, типа, того, що якщо зразу вона йде от таким от цим куполом, воно, виходить, видать, підлизування оцього вогню, температури, можливо, правильніше йде іменно обмін цієї температури. А так ми порушуємо циклон нагріву всередині. Коротше, не знаю. Треба ще дивитися, можливо, ви своїми коментарями підкажете мені, того що хочеться зробити його вже один раз, щоб потім не переробляти. Хоча, якщо що, кувалду ніхто не відміняв, вона ось є така дебелюча, розгепати його і заново построїти, це, звісно, теж непогано. Ну, хотілося б його вже б не гепати. Так, все, пішов передіватися, діток відвезли, дитячий садочок, школа, повідвозили і їдемо зараз на базу. Будемо робити <clears throat> комбікорм для перепілки, для бройлера, да?
Угу.
І що, і для поросят. Ні, для поросят у нас є. Перепілка і бройлер. Так що буде наступне відео, подивитися. І ще мене там просили показати, як зроблений гранулятор великий, цей Гран 300, як там оце все працює всередині. Там все дуже просто. Тож залишайтеся з нами. Наступне відео трошечки по базі пройдемося, покажемо. Я вам детально просто розповім, що яке обладнання робить і для чого воно. Бо я так розумію, що є у нас, ну не то, що є, вони постійно є. Кожен місяць у нас, там дивлюся по аналітиці, у нас додається тисячу-півтори тисячі нових наших глядачів. Тож я там, так сказати, для когось знімав, хтось, хто давній на каналі у нас вже все знає, що як працює, хто новенький, я дивлюся, що вам інтересно. Тож сьогодні пробіжимося теж по базі, я вам розкажу, що до чого, куди і як воно в нас усе зроблено. Звісно, ми все його стягували, з чого було, як вийшло, так і зробило. Можна зробити це набагато якісніше і все остальне, але, ну, в общем, як змогли, так і зробили. База працює, якісь кошти заробляє і якийсь плавний розвиток є. Так, все, з цим закінчуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть обов'язково коментарі, як вам така ідея. І По печі теж я чекаю коментарі. Можливо, даже в когось є такі печі вдома. Зніміть якесь мені відео невеличке, закиньте на Viber чи фото. Мені буде інтересно подивитися просто, як воно реально, тому що в інтернеті багато, можливо, не доказують, можливо, десь щось я не добачаю, не допонімаю. Ну, по суті, для себе поняв як, але ж оце трошечки не можу я поняти товщину. Чи робити її товстою, чи все-таки і так вистачить. Того, що все одно зверху ще буде замазуватися, теж штукатуритися мертель, вона зашпакльовується, оце все рівненько. І потім я думаю, що або я поїду щебенку куплю цю величеньку таку, знаєте, і виберу, і гарненько виложу цим щебнем, ну, типу як камнем, тільки невеликим, щоб його не колоти. А тобто взяти там фракцію щебня, я не знаю, 60-80, якщо є така якась ця. І красивенько так його гарненько обложити такими камінцями, і буде, я думаю, що дуже класно. Так, все, поки що прощаємося. Ну, ненадовго, будьте з нами, пишіть коментарі. Ну, а ми поїхали, да? Давайте, пока-пока.